А чи не пора нам передивитись найкрутіший і найпопулярніший серіал за версією Тамблеру дві тисячі п'ятнадцятого року? От і я так подумала. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми згадаємо той самий скам, відповідь Норвегії на Скінс і яку відповідь на хвилиночку. І якщо ви не розумієте, про що я, я вам просто покажу Нуру з її блонді каре і червоною помадою, і ви усе одразу зрозумієте. Ні? Ну, добре. Скам або ж Сором – це норвезький телесеріал, який розповідає про життя старшокласників у школі Нісена. У кожному сезоні свій головний персонаж, але усе плюс-мінус крутиться навколо однієї групи людей. У першому сезоні зіркою була Ева, і саме перший сезон ми сьогодні з вами згадаємо. Чому саме згадаємо? Ну, по-перше, класику треба знати, а по-друге, я дивилась це так давно, що я і сама нічого не пам'ятаю. Серйозно, я коли передивлялася сезон для цього відео, таке враження, ніби я дивилась усе це вперше, і мені просто проспойлерили кінцівку. Ну і ще по ходу діла, поки будемо згадувати, просто подивимось на ситуації вже в теперішньому часі. Бо коли я дивилась тоді, у далекому дві тисячі п'ятнадцятому, мені усі персонажі здавалися неймовірно крутими, я пищала від отих ось поганих хлопців. І взагалі для мене усе було в тому серіалі ідеально. Прийшов час зруйнувати усі приємні спогади. І перш ніж ми почнімо, на декілька слів вас. Нагадую, що у мене тут атмосфера друзів на кухні, і ми тут з вами просто лялякаємо і ділимось враженнями. Тобто я просто тягну приколдеси і очікую ваших приколдесів у коментарях. Тому сильно серйозно мене не сприймайте. Ніколи. Ну і у відео буде спойлер на спойлері, я буквально перекажу вам увесь сюжет. Тож, якщо ви не знайомі з цим серіалом, влаштуйте собі кайфовий вечір сьогодні. Тим паче там епізоди, ну, по п'ятнадцять хвилинок. А взагалі, якщо у вас немає ідей, що подивитись на вечір, дуже вам рекомендую телеграм-канал «Що подивитись». Там купа приколдесних рекомендацій під будь-який настрій. Євген, дуже ламповий автор каналу, спочатку дивиться усе сам, щоб, знаєте, ото не було такого, що обираєш фільм, наче непоганий опис, а виходить воно ото, як іноді ми у реакціях дивимось. Тому так, після скаму, наприклад, можна тиснути на хештег драма чи мелодрама і пошукати щось більш-менш схоже. Посиланнячка залишила у описі, якщо що, але потім кабанчиком обов'язково повертайтесь, бо тим, хто був у тренді в дві тисячі п'ятнадцятому, або ж тим, хто не боїться спойлерів, нам Ева на першому році навчання у старших класах, їх у Норвегії три.
Пора.
Дівчина спілкується та проводить увесь час тільки зі своїм хлопцем Юнасом та його найкращим другом Ісаком, який завжди поряд. Це через те, що вона посварилася зі своїми колись найкращими подружками Інгрид та Сарою. Це палиця, яка стрільне пізніше. Юнас трошки так натякає, що Еві треба знайти друзів, бо щось воно якось неприкольно проводити увесь час разом. І тут я можу зрозуміти Юнаса, бо це, ну, дійсно так. Стосунки не мають бути вашим єдиним варіантом з проведення часу, і тим паче замінювати вам хобі чи спілкування з іншими людьми. Якщо не вашому партнеру, то вам самим це дуже швидко набридне. Це наче як розуміє і Ева, тож йде на шкільну вечірку. Чапає вона туди сама, бо Юнас та Ісак вже мали плани на вечір. Ну добре, добре, просто мали плани на вечір. На вечірці Ева намагається поговорити з Інгрид, яка її ігнорить, але Інгрид огризається і якби розмови не виходить. Натомість Ева знайомиться з Нурою, а у туалеті бачить заплакану Вільде, яка просить покликати Крис. Ева знаходить Крис, але ну не того. І так, власне, Ева знайомиться ще з двома дівчатками та з крутим старшокласником. Ева та Юнас вирушають до будиночка за містом. Ну як Ева та Юнас?
You and me, just us, and your friend Steve.
А згодом ще один друг Юнаса підтягується. Ева, звичайно, що не рада, а Юнас, звичайно, що Юнас. А ще й більше Ева не рада тому, що Ісак постійно заважає Юнасу та Еві, якщо ви розумієте, про що я. В серії нам закидують вудочку про те, що Ісака постійно називають геєм. Записуємо цю інформацію, вона буде у тесті. Також Ева помічає, що Юнас переписується з Інгрид, але Юнас відмовляється давати читати його смс і каже, що спілкується через клас з французької, бо вони туди ходять разом, і взагалі Ева має довіряти Юнасу. Що також, у принципі, здорові думки, бо без довіри краще не треба навіть і починати ті стосунки. І взагалі оці ось перевірки телефонів, воно якось дуже тхне неповагою особистих кордонів. Ну так, трішки. Але поводить себе бровастик дійсно дивно. Юнас знову просить Еву знайти друзів. І Ева подає заявку на додавання в друзі до Нури у Фейсбук. Щоб ви розуміли, тоді Фейсбук дійсно був соцмережою номер один. Ну, як мінімум, за кордоном. Пам'ятаю, колись декілька місяців вчилась в Англії в інтернаціональній групі, то усі пододавали одне одного в друзі саме у Фейсбуці. Тож у школі Ева ближче знайомиться з Нурою з іспанського класу. Вони об'єднуються з Саною, Кріс та Вільде, щоб бути в одному випускному автобусі. Випускний бусик – це така собі тема в Норвегії, коли групки друзів чи просто групки організовують собі такий випускний у великій машині наприкінці третього року старшої школи. Ну і еліта може собі дозволити зняти цілий автобус. Спочатку це було поширено лише в Осло, але наразі це така собі традиція цілої країни. У нас такі автобуси теж колись їздили. Пишіть, якщо ви бачили такі в своєму місті. І з цього моменту дівчата стають ну просто найкращими подругами. Чому? А Отак, заздріть мовчки. Кріс поклала око на Ісака, але Ісак буквально... На зборах з питань випускного автобусу Сана каже, що треба замутити з хлопчиками дев'яносто сьомого. Це типу випускники цього року, щоб заробити бали популярності. Сана, звичайно, тренер, який не грає, але інші мають грати, і особливо Ева, якій би не завадило кинути хлопця для цього завдання, бо вона найкрасивіша. Це каже Сана, яка буквально богиня, у присутності Вільди, яка буквально лялька Барбі, у присутності Нури, яка буквально Нура, і у присутності Кріс, яка також красуня з харизмою. Алло! Сана та Вільде вмовляють Еву поспілкуватись з Крістофером, щоб потрапити на вечірку старшокласників. Вільде ж вже мріє поспілкуватись з Вільямом, найпопулярнішим хлопцем у школі, з ось такою зачіскою. А Юнас, наприклад, хоче познайомитися вже нарешті з мамою Еви, і вони домовляються про вечерю, про яку Ева, звичайно, що забуває, так як вони з підріжками йдуть на вечірку до старшаків. Вільде таки каламутить з Вільямом, Кріс хоче каламутити з Евою, а Сана рамситься з колишніми подругами Еви, як ми потім дізнаємось, через те, що ті назвали Вільде повійкою.
Drama.
І загін тікає з вечірки.
Бігом, з'явив!
Ева і Юнас віддаляються одне від одного, тож Ева знову запрошує Юнаса додому на вечерю з мамою. Вільде закохується у Вільяма і хоче з ним переспати, але дуже боїться. Дівчата приходять до шкільної медсестри за противозаплідними для Вільде. Медсестра дає їй вуголь і піджопник. Юнас не приходить на вечерю і в останній момент каже, що треба допомогти мамі, а на задньому фоні його дзвінка голос Інгрід. Та бровастий каже, що то сестра. У цей же час дівчата налаштовують Вільде на її перший раз. Я взагалі якось забула, що Вільде так сильно зблизилися з Вільямом. Чомусь пам'ятала, що вони ну максимум поцьомались, а тут таке, і це ще не все. Тут же відбувається кринж розмова про те, що заводить Вільде у Вільямі безпосередньо. Відповідь підкрадульки Вільде і її помада. Але кринж безпосередньо у тому, що говорили про усе це Вільде і Нура. If you know, you know. І ні, це не через те, що Нурі подобаються дівчата, хоча при першому перегляді я саме так і подумала. Ева таки підозрює Юнаса у зраді з її колишньою найкращою подружкою Інгрид, бо щось Юнас останнім часом занадто слизький. Вільям ігнорує Вільде після того, як переспав з нею, і вмовив зробити він це без захисту, до речі. Е-е, колись це був мій краш також.
Brother, uh.
Вільде у паніці надіслала Вільяму хоча б нюц, він зробив скрін і не відповів. Сана все розуміє і випалює правду, як є. Вільям отримав, що хотів, і більше Вільде йому не цікава. Але ні дівчата не підтримують Сану, ні Вільде, яка з самого початку була налаштована проти Сани через її зовнішній вигляд. Ось тут я знову задумалась, коли вони встигли стати подружками. І чому усі так підтримують Вільде. На Геловін вечірці між Евою та Інгрид відбувається сварка, де Інгрид говорить, що Юнас дійсно був з нею. Засмучена Ева думає, що Юнас таки зрадив, і йде плакунькати. І знаходить Крістофер, і вони цілуються. Ева потім буде говорити, що вона зробила це тільки через те, що думала, що Юнас їй теж зрадив. Ну навіть якщо так, спершу ми розстаємося, а потім вже йдемо цьомитися з кимось іншим. Але хто ж мене буде слухати правильно? Дівчина Крістофера, до речі, яка в нього є, заходить до кімнати до них, але через те, що Ева відштовхнула Крістофера, їх проносить. Дівчина підтримує Еву, говорячи, що її хлопець зрадив їй п'ять разів за короткий термін. Але зараз він змінився. Ну так, бо зраджує не п'ять разів за раз, а два. Але про це трішки пізніше. Вільям цілується на вечірці з іншою дівчиною, ігноруючи Вільде. Юнас зізнається Еві, що насправді вживає травичку, і саме тому так ухилявся. А продавав ту травичку брат Інгрид, і ось чому вони спілкувались. Отакий попандос. Ева відчуває провину через поцілунок з Крістофером. У школі ходять чутки про те, що Кріс з кимось каламутив, але ніхто не знає з ким. Поки що. Ева просить поради у Ісака, розповівши йому усе. Ісак її підбадьорює і обіцяє нікому не розказувати. Ева домовляється з Крістофером теж тримати все у секреті. Вільде сумує за Вільямом, але дівчата її підтримують і нарешті усі відкривають очі. По школі дівчата, які переспали з Вільямом, ходять в однакових худі, які Вільям їм дарує на початку. Виглядає це буквально як ходячі трофеї. Тож Вільде набирається сміливості висказати все Вільяму в обличчя. Сана її не підтримує і каже, що це відіб'ється на їхній репутації, але Вільде вже не зупинити. Відбувається та сама епічна розмова, в якій Вільям типу навіть не знає імені Вільде і говорить, що вона навіть недостатньо красива, щоб бути його трофеєм. Ммм, хлопці, які принижують власний же вибір, М-м, моє улюблене. Але Нура ставить Вільяма на місце. Дівчина Крістофера стрибає на Еву привселюдно, оскільки дізнається, що Кріс цілувався саме з Евою. Уся школа тепер знає, що Ева цілувалася з Крістофером. Через неї решта дівчаток також потрапляє начебто в чорний список школи і ризикує бути улюбленою ціллю для булінга. Вільде пропонує вигнати Еву з групи. Ще раз, як вони усі стали подругами? Дівчата сваряться, і виходить правда, що Юнас був колись з Інгрід, але потім Ева та Юнас таємно почали зустрічатися за спиною Інгрід. І в той самий час Ева З Інгрид і втішала її, коли Юнас віддалявся. Вільде знову пропонує більше не дружити з Евою, називає її повійкою і вважає, що всі не повинні віддуватися через Еву. Взагалі Вільде така собі подруга, коротше кажучи, так її в принципі також можна зрозуміти, бо Вільде просто, напевно, хоче бути популярною і ось мати таку ідеальну репутацію крутої дівчини. Та й Ева, м'яко кажучи, не та людинка, яка викликає довіри. Але ніхто з Вільде не погоджується, і кожна йде, гупаючи дверима. Юнас ігнорує Еву і не дає їй пояснити ситуацію. З однієї сторони, це дуже дивно. Людинка весь час говорила про довіру одне одному, а тут якось так опа і вірить чуткам. Ну добре, не чуткам, але він же ж про це точно не знає. Коротше, він вірить словам інших людей і навіть не хоче почути, що говорить його дівчина. Та з іншої сторони, доволі іронічно те, що Ева, яка постійно підозрювала Юнаса у зраді і часто ставила такі запитання Юнасу, в кінці кінців сама і зрадила. І, до речі, так у реальному житті, в принципі, і буває, що той, хто постійно ревнує, дуже ревнує, зазвичай просто судить по собі. Хоча з іншої з іншої сторони, от, до речі, про реальне життя, Еву також, якщо постаратися, то можна зі скрипом зрозуміти. Бо якщо хлопець зустрічається з тобою за спиною своєї дівчини і так, врешті-решт, ходить до тебе, то де гарантії, що він так само не може зробити і з тобою? А тобто піти к іншій вже дівчині, спочатку зустрічаючись з нею за твоєю вже спиною. Вільям починає цікавитися Нурою, бо це ж нарешті хтось не одразу роздягається перед ним. Але ні такуся Нура поки що відшиває Вільяма. Тут я знову продумала, що Нурі просто подобаються дівчата. Ева отримує анонімного листа із погрозами та намагається з'ясувати, хто його написав. Вона думає змінити школу, але Ісак каже їй не здаватися. По скайпу. По скайпу! Ева говорить зі старшокурсницями, думаючи, що це вони надіслали листа, але їм не до Еви та когось зі першокурсників. Ева розмовляє з Нурою і Саною про останні новини і з'ясовується, що Сана бачила ще й Інгрід з Кристофером. З цією інформацією Ева змушує Інгрід нарешті поговорити, і в туалеті Ева вибачається перед Інгрід. Звичайно, частина, де «Sorry, ти так хотіла порвати з Юнасом, а в нас з ним кращий зв'язочок, ніж у вас з ним». Ну така собі. Ну от ні, от після такого навіть не докажете мені, що Ева гарна подруга. Бо перше правило гарних подруг яке? Правильно, не бути з хлопцями одна одної. Але в іншому вибачення були непогані. Принаймні Ева визнала свої помилки. Ева просить не писати їй більше листів з погрозами, але з'ясовується, що й Інгрид не писала такого листа. Їх підслуховувала весь цей час дівчина Крістофера і хотіла вже знову лізти гаситись, але Ева вгамувала її і сказала, що замість бійок з дівчатами треба розлучитися з Крістофером, який лізе до всіх праворуч і ліворуч. І це реально влучна порада, бо якось дівчата одне з одною гризуться і усе таке інше, але буквально забувають, що Крістофер, який також там був присутній, якщо що, і без його бажання нічого б не було. Він взагалі ходить, наче нічого й не сталося. Де культура відміни, коли вона так потрібна? В цій же розмові дівчина каже, що любить Крістофера, тому так тримається за нього. І Ева така, ну може він зміниться? Girl. З розмови з дівчиною Кріс також з'ясовується, що це вона таки надіслала записку, і що вона дізналася про зраду від Ісака. Отак от люди добре пригріли до себе зміючку. Справи у Еви налагоджуються. Дівчина Кріса кинула того бабія та запросила дівчаток на вечірку до себе. Вільде вдає, що пішла з автобуса після сварки, і тепер вона з іншими дівчатками, які навіть не знають, що вона типу до них повернулася. На зимовій вечірці Ева запитує Ісака, чому він такий гнида, е, тобто навіщо він розповів Юнасу про поцілунок з Крістофером. І Ісак такий, а це не очевидно. Очевидно, що хтось з нас щур, і не Петро. Ісак каже, що закоханий у Еву, але просить не говорити Юнасу. Також на вечірці Вільде не притомніє, і дівчатка її реанімують.
Я ригаю. Я перегав.
Та перед сном дізнаються, що Вільде вагітна. На ранок дівчатка підіймають тему вагітності і вирішують знову піти за активованим вуглем. Шкільна медсестра спростовує усе і каже, що потрібно просто їсти нормально, щоб зробити...
Добре, как?
Впродовж сезону Вільде дійсно мало їсть і ходить до туалету не для того, щоб зробити те, що роблять у туалеті, якщо ви мене розумієте. Тож пазл ер ха пе потихеньку складається. Ева остаточно розлучається з Юнасом, розуміючи, що спочатку треба зрозуміти саму себе і чого вона хоче. А останній разочок не рахується. Вільям не відстає від Нури і каже, що піде на все заради побачення. Тому на прохання Нури вибачається перед Вільде за свої слова і говорить, що вона насправді класнюча. Дуже видно, що він говорить від щирого серця, ага, да, ми усі таки повірили, але усі дійсно повірили. Ева та Нура підозрюють, що насправді Ісак закоханий у Юнаса, а не в Еву, судячи з його пошукових запитів у Гуглі. Взагалі серіал дуже навіть непоганий і підіймає такі цікаві теми. Ти віриш персонажам, бо вони прописані як реальні люди, тобто ніхто не є ідеальним. А підлітки поводять себе, ну, дійсно як підлітки. Думаю, що цей серіал заслуговував бути таким популярним у дві тисячі п'ятнадцятому, та й зараз він непогано так пройшов перевірку часом. Ну, якщо не враховувати Фейсбук і Скайп.
Єдине, що ну от зараз мені тільки не шкода Еву, бо за свої вчинки треба відповідати. А ще з цього моменту моя улюблена персонажка — це Сана. До речі, напишіть, хто ваш улюблений персонаж тоді і зараз. Ну тобто я виросла і просто тепер дивлюсь на усі ситуації по-іншому. А поки що можемо побачитись знову в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!